Привіт, друзі! Хочу прочитати вам фрагмент з роману «Щоденник п'ятикласника», над яким я працюю. Отже, передмова. Свого сина я чекала дуже довго. Серйозно готувалась до материнства, вивчала багато матеріалів з педіатрії і педагогіки і дуже боялася не впоратись з ролью матері. Свою першу дитину я втратила на дванадцятому тижні вагітності і безмежно боялася, що я не зможу виносити і народити маля. Страх був всепоглинаючий, і хоч я відволікала себе як могла, він засів глибоко у моїх думках. У той день, коли народився мій син, моє життя розділилося на до і після. Я стала іншою людиною і не завжди подобалася собі в новому амплуа. Я раптом дізналася, що таке тривожність фізично, а не теоретично. Як воно, коли ти передчуваєш щось жахливе безперервно, без вагомих на те підстав, і відчуваєш у грудях щось пекуче, сковуюче, щось таке, що ти не можеш описати словами. Зміни в мені не могли подобатися нікому. Раптово впевнена в собі і життєрадісна дівчина стала боязкою і дратівливою. Минув час, і я змогла домовитись з собою і розплутати той клубок. Але тоді поряд не було нікого готового зрозуміти, нікого, хто міг хоч допустити, що зі мною коїться. Жодна жінка, народжуючи своє немовля, уявити собі не може, що крім сліз щастя діти принесуть достатньо гірких сліз. А про це треба відверто говорити. В житті все не так, як на цих дорогих фотосесіях, які ви споглядаєте в інсті. Мила трьохрічка, яка посміхається широко на фото, може влаштувати кілька істерик на день. Ні, не тому, що її не так виховують, а тому, що вона перевтомилась, голодна, хоч їла півгодини назад, або їй не подобаються шкарпетки. І вона не в змозі впоратись зі своїми емоціями.
А високий русявий хлопчик з родимкою на щоці ненавидить світ, бо він дорослішає, і з ним відбувається дуже багато різних речей, які нам, дорослим, здаються дрібницями. У чотири син мене спитав, чи він помре. Я дуже довго пояснювала, що ми у цьому світі гості і мусимо піти, коли прийде наш час, щоб звільнити місце для нових поколінь. Я не могла звернутись до жодної з релігій, бо сама Хома невіруюча. Це був лише початок. Діти задають багато складних питань, і буває так, що ми самі ще не знайшли відповідь. В таких ситуаціях я кажу правду. Кажу, що не знаю. У цьому творі я намагаюсь поставити себе на місце сина, як роблю у житті, щоб краще зрозуміти його. Бо мене надто довго не розуміли. Постскриптум. Син дозволив писати від його імені.